Угу, так.
Отправить человеку.
Добре.
Телефона.
Угу.
Фотографирую и отправляю.
Ці речі будуть вилучені співробітником сектору кримінального забезпечення УРУП номер 1 ГП в Одеській області.
Знаходиться зіп-пакет, в якому є згорток з фольги. Всередині фольги знаходиться кристалоподібна речовина білого кольору.
Знаходиться за адресою місто Одеса, вулиця Колеса зеленого кольору з металевою трубою.
Поміститься до спеціального сейф-пакету. Згорток з ізолентою червоного кольору. Пакети, в яких знаходяться зіп-пакети з згортком з фольги. Зонду беремо речовини, поміщуємо до цього детектора. Капсулу під номером 1. Темно-зелений. 48, 49, 50. Кристалоподібна речовина білого кольору. 11, 12, 13.
Був затриманий співробітниками поліції за закладки метадон.
Нами за підозрою у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичного засобу затримано 32-річного мешканця Пересипського району. У фігуранта правоохоронці вилучили більше 8 десятків згортків з метадоном та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його незаконну діяльність. Чоловік у скоєному зізнався. Його затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Слідчі дії тривають.